Ну, они выборочно стреляют. В смысле, в центр Днепра. А я смотрю, им до лампочки.
Закривають вікна плівкою та прибирають уламки. У Нікополі місцеві жителі лагодять свої оселі, пошкоджені через російську атаку ввечері двадцять другого лютого. Внаслідок удару побито три приватні будинки, господарські споруди, два підприємства та лінії електропередач, повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Місцевий житель Олександр каже, під час удару був вдома разом з дружиною.
И часов одиннадцать, десять тридцать, в одиннадцать прилет вон здание, и нас зацепило. Нам повезло, что это самое окна, а первый вот это, это, с эта сторона вывалила полностью, стена, газовую трубу перебила вот здесь, по той стороне у нас окно, середина вывалилась, соседи тут вообще накрыло.
Під час атаки вдома був й Сергій. Чоловік розповідає, це не вперше, коли район, в якому він живе, обстрілюють війська Р Ф.
Почули вибухи, сховалися в коридор, послухали. Після закінчення вийшов, сусіди вже з ліхтариками ходять, перекрили газ та назад додому. Просвистіло щось над хатою і вибух. Дуже швидко.
За останні декілька місяців інтенсивність обстрілів Нікопольського району збільшилась у декілька разів. Про це розповів начальник Р В А Євген Євтушенко. Каже, найбільше росіяни б'ють по Мирівській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах.
З'явилися великі такі, знаєте, атаки за допомогою F P V «Камікадзе». Наприклад, минулого дня їх було шістнадцять. Велика стратегічна мета полягає в тому, щоб тероризувати, системно тероризувати населення України, залякувати людей, виснажувати їх психологічно.
Євген Євтушенко розповідає, попри збільшення кількості атак по цивільним, обов'язкова евакуація населення наразі не потрібна. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.